Кому потрібні послуги кар'єрного коуча? Кому допомагати українцям в Америці? І найбільш поширеніший запит до психолога – адаптувати резюме під різні вакансії, під різні позиції, чек-ліст, які саме запитання треба задати по телефону. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, це Надя. Сьогодні я хочу трошки розповісти вам а, про те, для чого я вирішила стати кар'єрним коучем, кому потрібні послуги кар'єрного коуча, як саме відбуваються консультації і саме які послуги я можу надавати. Поїхали! Отже, я вирішила допомагати українцям в Америці е, знаходити класну роботу. І нещодавно мене друзі запиталися, що саме входить в ці послуги. Я зрозуміла, що це потребує певних якихось пояснень. Я також в Тіктоці мені написали люди, там допоможіть знайти роботу. Є таке уявлення, що кар'єрний коуч – це щось як агентство, яке надає роботу в Польщі, але це не так. Кому потрібні послуги кар'єрного коуча і кому я взагалі можу допомогти? Все дуже залежить індивідуально, але в ідеалі у вас хоча б має бути англійська бе один. Якщо ви приїхали в Америку, так, і ви хочете кар'єрного росту, ви знаєте і ви маєте якусь ціль, що ви хочете змін у своїй кар'єрі, так? Ви, може, вже десь працюєте і ви б хотіли поміняти роботу на краще, тоді я можу вам допомогти. Але якщо у вас немає навіть базового знання англійської мови, то навряд чи те, що я напишу вам резюме, зможе вам допомогти. Так, хто такий кар'єрний коуч і які консультації я надаю? А я можу з вами домовитися про повний кар'єрний супровід. Це така модель роботи, коли ми з вами працюємо до повного прийняття оферу. Тобто я допомагаю вам на етапі пошуку роботи, на етапі пошуку е, тих сайтів, де ви будете аплаїтись на роботу, будемо використовувати різні стратегії. Я буду вам допомагати адаптувати резюме під різні вакансії, під різні позиції. Я буду допомагати вам писати cover letter, е, оформимо вашу LinkedIn сторінку і е, потім будемо тренуватися телефонною співбесідою, різні запитання. У мене є чек-ліст, які саме запитання треба задати по телефону, коли вам телефонують на співбесіду, ми потренуємося це робити. Також я допоможу вам потренуватися англійською до співбесід face-to-face, так, і відчувати себе впевнено на наступному етапі, на етапі співбесіди.
Найкраща послуга, яку я надаю, це повний кар'єрний супровід. Але якщо вам, наприклад, не хочеться брати повний кар'єрний супровід, то є ще другий варіант – це така послуга місяць кар'єрного супровіду, оптимальний варіант називається. І ви до мене звертаєтеся, і я за місяць п'ять разів з вами зустрічаюсь, це п'ять консультацій. І ми переглядаємо ваше резюме, редагуємо ваш LinkedIn. Я можу зробити вам кілька резюме так само, допоможу вам розширити е, різні джерела пошуку вакансій, е, також потреную вас, наприклад, до телефонної співбесіди, а вже далі на етапі там співбесід face-to-face або на інших етапах ви можете звертатися до мене за одноразовою консультацією або проходити ці співбесіди самі. А що ж можна робити на одногодинній консультації? Так? Які є варіанти, чим я можу вам допомогти? Перше, дуже часто і найбільш поширеніший запит до психолога це не якісь там нерозділена любов, а такий запит, що я не знаю, чим я хочу займатися в житті. Я не знаю, ким я хочу бути. І якщо ви не впевнені, в якій сфері ви хочете розвиватися, то я як кар'єрний коуч допоможу вам зрозуміти, яка сфера буде для вас е, найкращою, з чого почати, так, куди почати рухатися. Ми з вами визначимо ваші слабкі і сильні сторони, і ми визначимо, наприклад, кілька е, напрямків, яких, в яких ви можете розвиватися, і вам буде набагато легше зрозуміти, яку кар'єру або бізнес в майбутньому ви хочете побудувати. На кар'єрних консультаціях, наприклад, одноразових, я можу просто подивитися ваше резюме, зробити вам резюме. А, наприклад, або якщо ви хочете кілька резюме, можу зробити вам кілька варіантів резюме під різні вакансії, під різні напрямки. Можу також з вами е, обговорити різні джерела пошуку роботи, оформити вам ваш LinkedIn. А, що ще? Тренування. Тренування до співбесід – це важливий аспект. Люди думають, що хорошу роботу знайти нереально, що це все відбувається, можливо, якось само по собі. Але щоб знайти хорошу роботу, треба насправді тренуватися, і я допомагаю підготуватися найкраще до співбесід в Америці, бути завжди готовим і отримати той омріяний офер. Поможу вам також на етапі, коли ви вже отримали офер, отримати найкращу фінансову пропозицію, обговорити всі бонуси в вашій компанії і е, влаштуватися на найбільш прийнятні умови для вас. Також кар'єрний коуч може допомогти вам, якщо ви переживаєте, боїтесь, але хочете поговорити про підвищення заробітної плати. Я теж можу вам з цим допомогти. Ми можемо е, зустрітися на годинну консультацію. Я допоможу вам прописати сценарій, що саме ви скажете своєму керівнику, як ви до нього звернетеся, усно чи по емейлу, по телефонному дзвінку, там по скайпу, по зуму. І ми з вами сплануємо стратегію, що саме ви йому скажете для того, щоб отримати підвищення заробітної плати. Таким я можу допомогти. Або буває так, що ви вже давно працюєте в якійсь компанії і ви б хотіли там залишитися, але вам платять нижче ринкової вартості, так? І ви можете тоді піти на ринок праці, отримати кілька оферів і прийти до свого керівника з тими оферами, які у вас є, і попросити підвищення заробітної плати. Ви залишитесь насправді в компанії, але це називається meet the offer. Ваш керівник запропонує вам таку суму. Ви в будь-якому випадку, якщо ви будете таке робити, ви в плюсі. Якщо він вам не запропонує цієї суми, ви можете прийняти офер. Але якщо ви навіть не попробуєте, то шанси на те, що вам піднімлять зарплату просто так, ну, дуже маленькі. І це насправді відбувається не само по собі, це є велика праця, яку треба зробити. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат. Будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар. Якщо ви хочете мою кар'єрну консультацію, пишіть мені в Телеграм, пишіть мені в Інстаграм, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд. До зустрічі, па-па!